І всім привітки, з вами Lexneo. І так, сьогодні ми будемо дивитися найкращих дронів знову. Так що не будемо гаяти час, це вже шоста серія «Глухий кут». Я так розумію, тут вже знову буде якийсь епік. Ну, не будемо гаяти час, погнали. Улюблена музичка. Що це за пляжок? А, ну це телевізор. А! В натурі це комп. Якийсь мем. Чи що? Ой, перезагрузочка. Це таке собі. Як вони її не замітили. Ох. Знову ці дракони, серйозно. Вони тепер їх зупиняють, нічого собі.
Теса?
Ен, ти мене пам'ятаєш? Вимахав красень. Токсичне повітря. А хто ця мала? Ай!
Узі.
А ти чого приперлась, людиняка? Запарилась я вже тебе вбивати.
Я теж.
Ефективних дронів частіше клонують.
Тепер пізнаю.
Сін здиміла із землі.
Бос накивала п'ятами.
Ми взаємно відступили. Відомо лише те, що вона нацьковувала вас на людей на екзопланетах.
Кото.
Нащо?
Це ми і з'ясовуємо, дурбило.
А, <laughs> ну добре. Ну а як же без тебе?
Це взагалі-то важлива дрібниця.
Навіть дуже.
Джей, будь корисна. Яка мета у Сін?
Крок перший.
Не знаю.
Вбити все живе та збудувати шпиль. Крок другий.
Увійти в лабораторію з цим символом.
Котеджний коматоз.
Якщо Сін так кортить потрапити в лабораторію, що ж, ми спалимо її.
Круто.
Але для входу потрібен той хрущ.
А, зрозуміло.
Джей, наглянь за кораблем.
Окей. Тільки це не хрущ.
А? Слухаюсь, бос.
Це бос?
До чого тут Дол? І що сталося з нею?
Їй здається, що люди щось зробили з її батьками.
Так.
Заразили хворобою, яку вона успадкувала.
І?
І що?
Їй не здається. То що, потупцяли?
Круто. <laughs> А. Хочу сказати, що Узі ж не вміє літати, але не ж крила є. Цікавенько, що іще сказати.
А секретний ліфт якось позначений?
Ні. Да, таке собі видовище, що ще сказати.
До речі, можливо, тут є системи безпеки, налаштовані на знищення когось типу вас.
Круто.
Люденяками створено, отже, і керуються люденяками. <laughs>
Круто. Та.
Скоріш за все.
Що завгодно, аби сін насолити.
І дізнатись долю матусі. Так, пупс?
Пупс.
Так.
Секретний ліфт.
А, слушняцько. Мені щось підказує, що нам до... А, я поки вирушу до Іни, тож врятуйте, як буде нагода, дякую!
Окей.
Застрелимо крипове немовля.
Нормально.
Як все маєте, жевжики?
Що за... Може, живчики? <laughs> У тебе тут екрана. Штука. О, ні.
То його вартові так розпанахали. Намагаюсь не пошкодити хороші деталі.
Окей.
Бо одні деталі коштовніші за другі, тямиш?
Коштовніші. Воу-воу, стривай! Вдариш сокирою, отримаєш глиста в мордяку. Оновлення!
Круто.
Вони від тепла мов шмаклі. Бач, вже не перший балабух.
Гаразд, погралися і
Таке собі.
З відьмами теж справу мала. Що? Не бачила 02, відколи вона лишила нас на смерть.
Манюня, спробуєш це на мені, і я засмучусь.
Йому як завжди лоскотно.
Ти впорайся.
Ен, ти на чиєму боці?
Хочеш, підкажу?
Що? Окей.
О! У нас тут опецик норі. Тягни седативні. Дівчисько брикається.
Прикольно.
А от і кот під'їхав, божечки. Потеревенимо?
Може, будемо вибиратися звідси?
Тьфу! Звідки ти знаєш мою маму? Вона крута! Ну, хоч не стара, а?
Вертайся в сад!
Окей.
Хай там як, але ти її копія. Окрім жовтеньких оченят.
Чуєш, зачекай. Ти помилилась.
Норі, так. Підірвала тут усіх і злиняла, розумака.
Це таке собі.
Стій! Стій! Я не розумію. Про що ти?
А хтось її врятує, ні?
Їм потрібно допомогти.
Розслабся, ми врятуємо Ві.
Окей.
І Узі?
Мигцем глянеш на землю, Ен?
Ні, Тесо, на це немає.
Часу.
Їх не можна було випускати, певсень. Хоча хай радіють прогулянці.
О, ні.
Відомо, що воно мутує у пошкодженій шиї. Воно обрало Сін як носія, а потім поглинуло весь світ.
Круто.
Звідси люди споглядали те, що коїться вдома. Гадали, що зможуть цим керувати.
Але ні.
Але зробили тільки гірше.
А Узі, ти ж полагодиш її, так? Тому ти тут.
Ні.
Я тут, щоб виявити інфікованих дронів. Коли дістанемося лабораторії і знайдемо список, доля Всесвіту має бути для тебе важливішою, ніж один маленький дрон. Її час спливає.
Це таке собі. А чому тебе не взяв?
Дайте поділитися зі мною теж поплакати.
Ей, красеню!
Печенье.
Я, людина, наказую тобі бути гарним песиком.
Це людина? А, так? Я так і знав.
Поганий песик! Поганий песик!
Оу, не звертай уваги.
Що? Потужно. Що ще сказати? А що із Тесою робити? А, стоп.
О! Допоможи мені з...
Чи так собі? Що тут взагалі коїться? А як? Що це за ананас? А, все. Фух. А то Юзі вона вже горить. Ві.
Сонечко, вставай!
На торі сонечко.
І не кажи, що я для тебе нічого не.
Так.
Геть! Час іти геть!
Давай я тобі
Ти сказала, що зможеш керувати вартовими!
Я. Принаймні Мене не крашнули. Нам лише потрібно.
Роби, що хочеш. Ен.
Усе добре, Ен. Ві ще нічого не знає.
Що не знаю? Ау, моя макітра. Ен!
Це дуже підозріло. Що не знаю? Чи ти людина? Чи що? Чи що ці ананаси возрождаються? Куди топаємо? Hold still. Ти довго будеш чекати?
Як ти? Поговоримо? Кепські справи.
<laughs> Ну, проходьте вже щось. Беріть цього. Як він називається? Please place me on. А.
Нам щастить?
Назад!
Та ні, забий.
Окей.
Ти диви. Нам щастить, еге ж?
<laughs> Дуже щастить.
Не чіпай мого робота, добре?
А може, він не проти? Сама ти фу, злюка.
<laughs> Окей. Ну, з яких пір? Ти вже мені надоїла.
Да. Ти. А.
О-о! Не зважайте, тут усього лише я, люденяка.
Алло. А вони зіб'ються так чи ні? Тебе просто валимо.
Узі, ні!
Ой, я тут усе забруднила.
О, ну буває. Нормально.
Я влучила?
Ну так. А, стоп, ні, не влучила.
Що зі мною відбувається?
Хай йому грець, народ! Ворушіть поршнями!
В натурі. Ти збираєшся у ліфт заходити?
Слухай,
Ні, ні, ні! Ві, ти нам потрібна!
Ні. Узі, я тобі довіряю.
Ні, не стій!
Can you set me free?
Перекладено і озвучено студіями.
Я в шоці. Просто. Кінцівка вообще жахлива.
Ну, чесно, я так і думав, що тут буде якась кріпота і жах. Ну, все-таки вже з кожною серією цей перший сезон кінчається. Але щоб такий поворот був, ну, це якось так собі. Фух, страшно представити, що буде у наступній сьомій серії, яка вже називається. Я вже не пам'ятаю, як вона називається так. Масова руйнація. Там ще буде гірше. Ну, окей. З вами був я, Lexneo. Усім покеда.